Нема закона в Совєтському Союзі. Нема. Прошу вас зрозуміти те і розказати канадійцям.
ПетроГригоренко – радянський генерал, який став символом дисидентства. Народився у тисяча дев'ятсот сьомому році в Запорізькій області. Він пішов від комсомолу та партійної кар'єри до військової академії та командувань. Проте після Другої світової війни, вже маючи звання генерал-майора, поставив під сумнів сталінську спадщину. На початку шістдесятих років він виступив з критикою культу особи після смерті Сталіна, і це стало початком його боротьби за справедливість. Григоренка звільнили з академії, відняли звання, а пізніше застосували каральну психіатрію. Він став одним із засновників правозахисних рухів, допомагав репресованим, вів боротьбу за права кримських татар, вимагав правдивої історії. Останні роки життя провів у США, де отримав політичний притулок. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і лише пізніше радянська влада поновила його громадянство та довела, що психіатрична діагностика була неправомірною.
Вірю в те, що батьківщина наша буде вільна, що той уряд антилюдський буде звалений.